Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Дядьку Джане, не треба поквапливих рішень. Ви вже дізналися все, що вас цікавило, а гроші це чималі. Ши Сяомін звертався до Джана Юнчао з найбезневиннішим виразом обличчя. Та питання не в цьому. Чи це правда, що з телевізора кажуть? Ой, менше слухайте той брехунець. 2 тижні тому офіційні представники уряду торочили, що ні про які замороження рахунків навіть не йдеться. Міркуйте розсудливо. Ви звичайна людина і переймаєтеся продовженням свого роду. То хіба не перейматимуться глави держав та прем'єр-міністр долею китайської нації, а ООН долею всього людства? Ці спеціальні сесії Генеральної асамблеї ООН і нічим іншим, як кооперацію зусиль на шляху реалізації плану втечі людства. Проблема не терпить зволікання. Джан повільно кивнув. Ну, якщо подумати, то так воно і є. Але ж мені здається, що це питання ще далекої перспективи. Чи на часі цим перейматися? Дядьку Джане, це помилкова думка. Зовсім неправильна. Це питання недалекого майбутнього, зовсім ні. Не думайте ж ви, що кораблі спасіння відлетять лише за 3 чи 4 сотні років. У такому разі вони стануть легкою здобиччю для трисоляріанського флоту. То яка запланована дата відльоту? Ви чекаєте на першого онука? Так, так. Ваш онук побачить на власні очі відліт цих кораблів. У нього будуть шанси опинитися на борту? Ні, ні. Але його внук матиме таку нагоду. Джан подумки підрахував. Тож це буде за 70-80 років. Пізніше. В умовах воєнного стану уряд візьме під контроль народжуваність. На додачу до контролю за числом дітей буде продовжений інтервал між реплікацією поколінь. Одне покоління відповідатиме 40 рокам. Значить, десь за 120 років планується відліт кораблів. Це досить швидко. Чи встигнуть їх побудувати? Дядьку Джане, а подумайте, що було 120 років тому. При владі перебувала династія Цін. Щоб дістатися з Ханчжоу до Пекіна, доводилося провести місяць у дорозі. Сам імператор подорожував кілька діб у паланкіні до гірського притулку від літньої спеки. Нині ж політ від землі до сонця триває зо 3 дні. Розвиток технологій прискорився і з кожним днем лише пришвидшується. Та й на додачу тепер цілий світ вкладатиме кошти в аерокосмічні дослідження. Тож побудова кораблів за 120 років – завдання, яке цілком можливо розв'язати. Подорож у космосі вкрай небезпечна. Ваша правда. Та чи Земля залишатиметься такою самобезпечною, як і зараз? Погляньте на зміни, що вже відбуваються. Основні виробничі потужності країн зосереджені на конструюванні космічних кораблів, які не є товарами загального вжитку. Вони не генерують прибутку, не генерують додаткової вартості. Тому життя людей з плином часу лише погіршуватиметься.
А навіть прогодовування численного людства надскладна проблема. На міжнародній арені ще скрутніше становище. Країни, що розвиваються, не мають ресурсів для реалізації власних проєктів виходу, а розвинені країни навідріз відмовляються передавати необхідні технології як суспільне надбання. Але невеликим і бідним країнам нема чого втрачати. Вони можуть вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а в майбутньому вдатися і до радикальніших дій. Хто зна, можливо, за 120 років, задовго до прибуття іншопланетного флоту, Земля вже порине в пекло війни. Невідомо, яка доля чекає на ваших праправнуків. До того ж, ваше уявлення про кораблі виходу як нові варіанти МКС чи Шенчжоу надто віддалене від реальності. Кораблі майбутнього не поступатимуться розмірами маленькому містові і матимуть повністю автономну замкнену екосистему. Це буде наче маленька земля, де люди зможуть жити вічно і не залежати від постачань ззовні. Але найважливішим чинником стане можливість гібернації. Ця технологія доступна вже і нині. Уявіть лишень, більшість часу пасажири та члени команди зможуть проводити в гібернації, і сотня років минатиме, немов один день, допоки не знайдеться новий світ або з трисоляріанами не досягнуть домовленості про повернення додому в сонячну систему. Тільки тоді вони пробудяться до життя. Хіба це не ліпший вибір за те існування у труднощах, яке очікується на землі? Джан мовчки обмірковував почуте. Ши Сяомін сприйняв це як запрошення до продовження розмови. Звичайно, якщо говорити цілком відверто, ви були абсолютно праві. Космічна подорож вельми небезпечна. Ніхто не знає достеменно, які небезпеки можуть чигати десь у глибинах Всесвіту. Я знаю, все, що ви робите, слугує меті збереження нащадків родини Джан, та хай вас це не обходить. Джан витріщився на Ши, немов його вкололи. Як ти, молодий чоловіче, можеш таке казати? Як мене це може не обходити? Постривайте, дядьку Джане, дослухайте мене. Навіть якщо ви не збираєтеся відсилати ваших нащадків на кораблях виходу в космос, то інвестування у фонд порятунку – все одно вигідна справа. Щойно таку можливість відкриють для загалу, вартість відразу сягне небес. Багатіїв довкола ще вистачає, інвестувати вже нема куди, а просте накопичення протизаконне. До того ж, що більше ви маєте, то більше переймаєтеся майбутнім родини, чи не так? Так, я знаю. Дядьку Джане, я абсолютно відвертий з вами. Зараз фонд порятунку ще у зародку, і лише незначна частка паперів доступна для продажу обраним з-поміж персоналу фонду. Мені дуже непросто внести будь-кого, адже квоти вже встановлено. У будь-якому разі вам варто все зважити і обміркувати. Коли приймете рішення, зателефонуйте. Я допоможу з оформленням. Коли Ши пішов, Джан зостався на балконі, споглядаючи неяскраве зоряне небо на тлі міських вагонів. Він запитав у себе: «Мої правнуки, чи насмілиться дідусь відіслати вас туди, де ніч триває вічно?»
Коли Джоу Веньван знову ступнув на пустельну землю світу трьох тіл, зійшло невеличке сонце, яке дарувало трохи слабкого тепла, але довколишні безлюдні пустки були яскраво освітлені. <clears throat> Є хтось? Агов, люди. Раптом його очі засяяли. Від обрію у чвал мчав вершник. Здаля впізнавши Ньютона, Джоу Веньван побіг йому назустріч, химерно вимахуючи руками. Ньютон швидко наблизився, притримав коня, зіскочив на землю і звичним рухом поправив перуку. Чого ти так волаєш? Хто знову відродив до життя цю примару? Ньютон оглядівся навколо. Джоу Веньван не відповів, натомість схопив Ньютона за руку і заторохтів. Товаришу, мій товаришу, товаришу, мій товаришу, послухай мене. Господь не залишив нас. Насправді, він мав причини припинити контакти, і він потребуватиме нашої допомоги в майбутньому. Мені це відомо. Софони й мені передавали повідомлення, відповів Ньютон, нетерпляче скидаючи з себе руку Джоу Веньвана. Отже, Господь одночасно передавав повідомлення багатьом товаришам. Це чудово. У організації більше немає монополії на контакти з Господом. То організація досі існує? Ньютон витер піт з чола білою носовою хустинкою. Звичайно. Фракція редемптористів припинила існування після завдання повсюдного удару. У лавах тих, що вижили, відбувся розкол, і вони виокремилися у самостійну силу. Тому організація на сьогодні самі адвентисти. Тож атака на організацію призвела до вимирання нежиттєздатних тканин, і це чудово. Якщо ви тут, значить, у лавах адвентистів. Але про долю організації вам нічого не відомо. То ви ні з ким не маєте зносин? Єдиним контактом для мене був товариш, і все, що він мені повідомив, інтернет-адресу цього сайту. Мені вдалося не лише вижити після страшного глобального удару, а навіть і втекти. Ваша надзвичайна здатність до виживання добре стала в нагоді за часів правління Цинь Шихуанді. Ньютон знову роззирнувся навколо. Тут взагалі безпечно? Цілком. Ми нині перебуваємо на нижньому ярусі багатоповерхового лабіринту, і виявити його майже неможливо. Навіть якщо це місце буде викрите, відстежити реальне місце знаходження користувачів не вдасться. З міркувань безпеки після нападу на організацію підрозділи ізольовані один від одного, і горизонтальні контакти зведені до мінімуму. Але нам потрібне місце зустрічі для нових членів і буферна карантинна зона, тож це місце куди безпечніше, ніж зустрічі в реальному світі. Ви не помітили, що інтенсивність атак на організацію в реальному світі кардинально знизилася? О, так, вони дуже хитрі і підступні. Вони чудово розуміють, що організація – єдине джерело інформації про Господа і чи не останній шанс на отримання технологій, якими наділяє нас Господь, хоч би якими примарними видавалися всі ті шанси.
Саме тому вони залишають організації можливості для існування, обмежуючи її розміри. Проте, гадаю, невдовзі вони пошкодують про це. Але Господь не наділений здатністю хитрувати. Він не вміє грати в ці ігри, бо не розуміє правил. Саме тому він так потребує нашої допомоги. Подальше існування організації вкрай важливе. І що швидше товариші це зрозуміють, то ліпше. Ньютон знову скочив на коня. Я поїду. Щоб залишитися, маю переконатись, що тут насправді безпечно. Запевняю вас, тут абсолютно безпечно. Добре. Якщо це так, то наступного разу я приведу з собою кількох товаришів. До побачення. З цими словами Ньютон пришпорив коня і помчав геть. Щойно стукіт копіт стих удалині, невеличке сонце раптово перетворилося на летючу зорю, і ніч огорнула цей світ темним саваном. Лодзи лежав у м'якій постелі, ще сонними очима спостерігаючи за жінкою, яка щойно вийшла з душу і почала вдягатися. Сонце стояло вже високо, сяяло крізь портьєри так яскраво, що жіноча постать перетворилася на витончений монохромний силует, як у тій сцені з чорно-білого фільму, назву якого він забув. Але найліпше було б зараз пригадати її ім'я. То як її звуть? Спробуй спочатку пригадати її прізвище. Якщо Джан, то швидше за все її звуть Джан Шань. А якщо Чень, то, мабуть, Дзін-Дзін. Ні, так звали його колишніх. Можна було глянути на запис у телефоні, але він залишився в кишені, а одяг досі лежав купою на підлозі. До того ж, вони зустрілися недавно, і він ще, мабуть, не ввів її номера в телефон. Тому зараз найголовніше не спитати в лоб, як тебе звуть. Бо одного разу він таке втнув, і наслідки виявилися просто катастрофічними. Тут чоловік сфокусував погляд на телевізорі, який вона ввімкнула в беззвучному режимі. Транслювалося засідання великого круглого столу Ради безпеки ООН. Хоча вже не існувало Ради безпеки. Ці збіговиська мали іншу назву, складно пригадати, яку саме. Таке не варто уваги. Зроби гучніше, попросив він. Прозвучало аж ніяк не лагідно, але це вже не мало жодного значення. Можна подумати, воно тобі цікаво, відповідала дівчина, сідаючи і починаючи розчісувати волосся. Звук вона так і не ввімкнула. Лодзи простягнув руку, взяв із тумбочки біля ліжка сигарету із запальничкою і прикурив. Вистромивши ноги з-під простирадла, він з очевидним задоволенням поворушив великими пальцями. Поглянь на себе, і ти ще нахабно називаєш себе вченим? Жінка у дзеркалі спостерігала, як він ворушить пальцями. Молодим ученим, додав він, поки що без досягнень, але це тому, що я працюю так сяк. Насправді я сповнений натхнення. Ідеї, що спадають мені миттєво, в інших людей викристалізовуються все життя.
Віриш чи ні, але одного разу я майже зажив світового визнання. Через ту субкультуру? Ні, була ще одна проблема, над якою я працював паралельно. Я заснував космічну соціологію. Що? Це нова наука. Соціологія прибульців. А, ну звісно. Жінка відклала гребінець і взялася до макіяжу. Ти ж знаєш, що останнім часом науковці часто стають відомими. Я майже став зіркою в їхньому середовищі. Дослідників прибульців тепер як гною. Це лише після того, як уся ця чортівня стала загальновідомою. Лодзі тиснув пальцем у телевізор, який працював безгучно. Екран досі демонстрував великий круглий стіл, який люди обсіли, мов бджоли варенням. Сюжет тривав надто довго, як для новин. Може, то була пряма трансляція. Донедавна вчені взагалі не досліджували прибульців, а перекладали з місця на місце стоси архаїчних паперів і один за одним робили собі ім'я. Але за якийсь час громадськість утомилася від культурної некрофілії цієї банди стариганів, і настав мій зоряний час. Він підняв до стелі оголені руки. Космічна соціологія, прибульці, безліч чужорідних рас. Їх число значно перевищує населення Землі. Існують сотні мільярдів рас прибульців. Продюсер телевізійної програми «Лекційна» вів зі мною переговори про цикл передач. А потім сталося все це. Він провів рукою по колу і зітхнув. Дівчина зовсім не слухала його, а стежила за рядками субтитрів, що повзли екраном. Ми залишаємо за собою право на будь-які дії щодо доктрини ескапізму. Що це означає? Хто це сказав? Здається, Гальнув. Він має на увазі, що до прибічників ескапізму потрібно застосовувати не менш жорсткі і рішучі заходи, ніж до ОЗТ. І кожен, хто насмілиться будувати ще один Ноїв ковчег, має отримати ракету в корму. Надто жорстоко, як на мене. Аж ніяк. Це насправді розумне і виважене рішення. Я обмірковував це раніше. Та навіть якщо до цього не дійде, все одно ніхто нікуди не полетить. Ти не читала «Плавучого міста»? Ні, це щось із старого. Так, я читав його в дитинстві. Перш ніж Шанхай опиниться під водою внаслідок підвищення рівня океану, групи людей ходять по домівках і знищують всі рятувальні засоби, аби пересвідчитися, що живих не залишиться, якщо вижити не зможуть усі. Чи не найсильніше враження справила сцена з маленькою дівчинкою, яка приводить групу до дверей будинку і кричить: «У них залишилися жилети, я бачила». Ти просто купка сміття і вважаєш все суспільство сміттєзвалищем. Цілковита маячня. Основною аксіомою економіки є непорушна істина. Людина керується меркантильністю. Без цього чинника вся світова економіка зазнає колапсу. Соціологія поки не склала такого прогнозу, але він може виявитися ще похмурішим за економічний, бо правда завжди неприваблива.
Купка людей змогла б відлетіти до зір, але якби це сталося, чим ми переймалися б насамперед? Чим переймалися б? Ось скажи мені, навіщо був той Ренесанс? А Велика хартія вольностей, Французька революція? Який поділ на класи, касти, ранги й досі залишився актуальним, а порядок підтримувався залізною рукою закону, то коли настав би час, ті, хто має відлетіти, відлетіли б, а хто мав залишитися, залишилися б. За часів династії Мін або Цін я відлетів би, а ти залишилася б. Але нині це вже не спрацює. Я зраділа б, якби ти відлетів просто зараз. І це була правда. Вони дійшли до моменту, коли їхні шляхи легко могли розійтися. І раніше Лодзи щоразу доводив стосунки з коханками до цього моменту, не зарано і не запізно. Любив сам керувати швидкістю досягнення цієї стадії та пишався рівнем своєї майстерності, особливо у цьому випадку, коли він знав жінку лише тиждень, а процес розставання відбувався легко і без ексцесів. Так само ракета відстрілює відпрацьовані розгінні ступені. Слухай-но, започаткування космічної соціології не було моєю ідеєю. Хочеш знати, чия вона? Ти будеш єдиною, кому я відкрию цю таємницю, тож не лякайся. Лодзі спробував повернутися до попередньої теми. Та байдуже, я не вірю жодному твоєму слову, крім одного. О, ну добре, облишимо це. То якому моєму слову ти віриш? Ти поспішаєш, а я хочу їсти. І вона пожбурила на ліжко одяг, що лежав на килимі. Вони снідали у великому ресторані готелю. Люди за сусідніми столиками мали напружений і збентежений вигляд. До пари долинали уривки розмови й окремі слова. Лодзі зовсім не хотів їх чути, але почувався ніби вогником свічки, на якій літньої ночі зусібіч злітаються комахи. Слова проникали до його розуму поза волею: ескапізм, вільні технології як суспільне надбання, ОЗТ, переведення економіки на військові замовлення, база на небесному екваторі для зв'язку між поверхнею Землі та космічним ліфтом, зміни в статуті ООН у зв'язку з необхідністю оборони Землі, РОС на заміну Ради безпеки ООН, перший навколоземний периметр попередження та захисту, створений з міжконтинентальних балістичних ракет і НПРО з метою захисту від розгортання софонів, режим незалежного будівництва кораблів власного космічного флоту в кожній країні з подальшою інтеграцією у новостворені космічні сили Землі. Як сталося, що сьогодення виявилося таким сірим і нудним? Запитав Лодзі у фрустрації, відклавши ніж і виделку від нерозрізаної яєчні. Жінка кивнула. Отак. Учора я дивилася по телевізору випуск шоу «Щасливий словник». Отже, питання. Вона вказала виделку на Лодзи, імітуючи голос ведучої. За 120 років до кінця світу житиме 13-те покоління ваших нащадків, чи не так? Лодзі знову взяв ніж із виделкою і похитав головою. Моїх нащадків точно не буде. Він прийняв таку позу, ніби став до молитви, і продовжив. Тривала історія моєї родини обірветься на мені. Жінка зневажливо гмикнула.
Ти запитував у мене, яким твоїм словам я вірю. Ось саме цим. Ти вже казав це раніше. Ти саме така людина. То чому вона згодна мене покинути? Він не хотів з'ясовувати деталі, бо це чудово злагоджене розставання могло полетіти шкереберть. Проте жінка, здавалося, чудово розуміла його думки і продовжила. Я така сама, як і ти. Страшенно дратуюся, коли помічаю в інших власні риси. Особливо у представників протилежної статі, кивнув Лодзи. Проте, якщо тобі потрібне виправдання, то це цілком відповідальна поведінка. Ти про рішення не мати дітей? Отак. Лодзи тиснув виделку у бік людей за найближчим столиком, які обговорювали перехід економіки на військові замовлення. Ті замислюються вони, яке майбутнє чекає на їхніх нащадків. Заробляти свій харч на стапелях верфі, звісно, верфі космічних кораблів, а наприкінці виснажливого робочого дня вистоювати довжелезні черги до суспільних їдалень, з останніх сил втримуючи таці і знемагаючи від бурчання у порожньому череві, в очікуванні ополоника не знати якої кашки. А коли вони подорослішають, то дядько Сем потребуватиме, о ні, земля потребуватиме їх у славетних лавах об'єднаних військ. Останньому поколінню буде легше, воно матиме мету. Отак, вийти на пенсію, щоб зустріти кінець світу. Чудова перспектива, <laughs> як жалюгідно. До того ж останнє покоління літніх людей цілком може голодувати. Проте навіть таке майбутнє нікого не лякає. Ти тільки поглянь, які вони вперті. Я впевнений, опиратимуться до останнього, і єдиною загадкою, що залишиться на сьогодні, є спосіб, у який буде винищене людство. Після сніданку вони вийшли на вулицю в теплі обійми вранішнього сонця. П'янке свіже повітря наповнювало відчуттям приємної легкості. Мені треба навчитися отримувати задоволення від життя. Якщо я зазнаю невдачі, буде дуже шкода, сказав Лодзи, вдивляючись у вуличну метушню. Нікому з нас це не до снаги, відповіла дівчина й очима пошукала таксі. Тож, Лодзі зацікавлено глянув на неї. Потреба згадувати її ім'я відпала. Бувай, вона кивнула. Потиск руки і швидкий поцілунок. Можливо, в мене ще буде шанс тебе побачити. Він пошкодував про ці слова, щойно їх вимовив. До цієї миті все йшло просто чудово. Навіщо ж створювати нові проблеми? Але його хвилювання виявилося зайвим. Не думаю, що є такі шанси, відповіла вона і рвучко відвернулася. Від цього руху сумка з її плеча злетіла в повітря, і надалі Лодзи не раз викликав у пам'яті цей спогад, намагаючись зрозуміти, чи навмисним був її рух. Вона мала брендову сумку Луї Вітон, і він частенько помічав у своєї безіменної коханки саме цей жест. Та цього разу сумка не просто злетіла вгору, а вцілила прямісінько йому в обличчя.
Він інстинктивно сахнувся, зробив крок назад, перечепився на пожежний гідрант і на повен зрост розпластався горілиць. Це врятувало йому життя. Бо поки вони спілкувалися, на дорозі просто перед ними зіткнулися лоб у лоб два автомобілі. Звук від удару ще лунав, коли водій іншого авто, Volkswagen Polo, рвучко вивернув кермо, щоб уникнути зіткнення, полетів саме туди, де стояла пара. Тож випадкове падіння Лодзи щасливо вберегло його від наїзду. Поло бампером зачепив лише одну ногу, яка ще висіла в повітрі, тож Лодзи розгорнула на землі на 90 градусів, і перед його обличчям виявився багажник авто. Зі свого місця він не почув глухого звуку удару, але виразно побачив, як тіло жінки перелетіло через дах автомобіля і опало на проїжджу частину, мов безжиттєвий манекен. Бризки крові, які воно залишало по собі в польоті, мов би мали певне таємне значення. Вдивляючись у кривавий символ на землі, Лодзи нарешті згадав її ім'я. У невістки Джан Юнчао почалися перейми, її доправили до пологової зали, а всі інші члени родини у нервовому очікуванні зюрмилися у передпокої, де на настільний монітор виводилися показники життєдіяльності породіллі та немовляти. Джана як ніколи досі сповнювали відчуття теплоти і людяності, схожі на зразки про давній приємний затишок золотої доби, зруйнований епохою кризи. У передпокій зазирнув Ян Цзіньвень. Першою думкою, яка промайнула у Джана, щойно він побачив товариша, було припущення, що той шукає нагоди, аби вибачитися після сварки, наново налагодити стосунки. Проте швидко виявилося, що припущення помилкове. Ян і не привітався як слід, а схопив Джана за руку і потягнув із передпокою в лікарняний коридор. "Ти справді вклався у фонд порятунку?" – запитав він. Джан відвернувся, не вшанував його відповіддю, та її легко можна було зрозуміти з пантоміми. А тобі що до того? Ти поглянь, сьогоднішня. Ян простягнув газету, де в заголовок була винесена головна новина дня, видрукована величезними літерами. Спеціальна сесія ООН ухвалила резолюцію номер 117, якою ескапізм визнаний поза законом. Джан пробіг очима статтю. На спеціальній сесії Генеральної асамблеї ООН абсолютною більшістю голосів прийнято резолюцію, що проголошує доктрину ескапізму порушенням міжнародних законів та суспільних звичаїв. У висловах, далеких від дипломатичної мови, у тексті резолюції рішуче засуджується розбрат і сум'яття в людському суспільстві, спричинені згубним впливом ідей втечі. Ескапізм таврується як безсумнівний злочин проти людства з точки зору норм міжнародного права. Резолюція викликає країни, члени ООН, якнайшвидше впровадити відповідні норми у національному законодавстві, щоб запобігти поширенню цього шкідливого руху. У своїй промові повноважний представник Китаю при ООН знову наголосив на відданості китайського уряду ідеям боротьби з ескапізмом і від імені китайських влади і народу рішуче підтримав ухвалення резолюції номер 117.
Він процитував лист зобов'язання китайського уряду щодо негативних заходів з розробки і імплементації у законодавство відповідних норм та ефективного комплексу дій, спрямованих на запобігання розповсюдження ідей ескапізму. Наостанок він сказав: ми маємо зміцнювати єдність і бути солідарними з міжнародною спільнотою в часи кризи, підтримувати принцип, визнаний міжнародним співтовариством. Усе людство має рівне право на виживання. Земля – домівка всього людства, ми не повинні відмовлятися від неї. Як? Чому це? Розгублено пробурмотів Джан. Хіба не зрозуміло? Трохи пометикувавши, легко втямити, що втеча до безкраю космосу ніколи не спрацює. Проблема того, хто залишається, а кому пощастить відлетіти, апріорі не може бути вирішена. Йдеться не про звичайну соціальну нерівність, до якої ми всі звикли. Тут питання ставиться руба: хто житиме, а хто приречений на смерть. І зовсім не важливо, за яким критерієм відбуватиметься відбір щасливців – еліта, багатії чи прості смертні. Допоки хоч одна людина залишається на смерть, цей факт означає крах основних людських цінностей і етики, хоч би якою була мета проекту. Права людини та концепція загальної рівності глибоко закорінені в людських серцях. Нерівність у питаннях виживання найгірша, а народи та країни, що залишаться на узбіччі, ні за що покірно не очікуватимуть власної загибелі, якщо інші мають шанси на порятунок. Запекла конфронтація між двома угрупованнями обертатиметься на жорстоку боротьбу, аж поки хаос не охопить усю земну кулю. І ось тоді вже точно ніхто нікуди не відлетить. Резолюція ООН дуже мудра та своєчасна. Джан швидко дістав мобільний і набрав номер Ши Сяоміна, але абонент виявився поза зоною досяжності. Ноги в старого підігнулися, і він почав сповзати стіною вниз, аж поки не опинився на підлозі. Джан вклав у ту справу 400 тисяч юанів. Примітка. Сума на час написання книги еквівалентна приблизно 65 тисячам доларів США. Телефоную поліцію. Є одна річ, якої малий Ши не знає. У старого Мяо і контакти його батька. Відомо, де той працює. Нікуди цей шахрай від нас не подінеться. Джан таки сидів спиною до стіни. Нарешті похитав головою і насилу озвався. Його знати ми можемо, а ось гроші навряд. Він давно їх кудись прилаштував. Що я скажу родині? Почувся крик немовляти, і медсестра вигукнула: «Номер 19, хлопчик». Джан підхопився з місця і кинувся до передпокою. Зараз усе інше здавалося несуттєвим. Упродовж 30 хвилин очікування, поки народжувався його внук, 10 тисяч інших немовлят землі побачили цей світ, і їхній крик злився у могутній чудовий хор. Ще й до їхнього народження закінчилася золота доба людства, попереду на них чекали тільки складні часи та грізні випробовування.